І так, друзі, всім привіт. Питання та відповіді стосовно саморобного рейкового дровокола. Мій самий перший саморобний дровокол, а всього два, один продав, цей залишив поки що. Маховики 1, 2 зіловські, скручені ось болтом. Тут технологічний отвір ось такий є. 3, 4. По 20 кг, 80 кг. Хочу зауважити, що метал весь вибратий на стінки. Основна вага це по радіусу зовнішньому маховика, що дає сумасшедший крутящий момент за рахунок ваги по буртику. Шестерня модуль 4 кольнула більше тисячі складометрів дров. Вага має такий чудовий вигляд від Федора Івановича Каленіка. Рейка ця ще 17-го року, 35 на 35. Зуби ось такі. Не підгнуті вони нічого. Чудове таке все. Так. Корпуса 207, так як вал 35 під маховик. Лапи ніколи не відривало. Відривало, якщо під лапу сюди шайбу поставити знизу, то есть середина корпуса провисає. Тоді виламувало, до речі. Надо, щоб воно прилягало по низу до площадки всім корпусом. Тоді воно міцно стоїть. Тут стоять упори приварені, щоб не відходило назад. Корпуса оці. Так, далі. Двигун із стиральної машини. 13 там тисяч щось обертів на ньому. Десь пів кіловатний. Оце із стиралки шків. Токар проточив. Редуктор на вал 32. Це на металобрухті з комбайна якийсь шків 150. Тобто 20, цей 300 міліметрів, цей 150.
Цей 400 мм. На вал шестерні приблизно 300 оборотів. Моторчика то за глаза хватає. Ще я на вентилятор з компа на нього так примудрив. Далі. Два швеллера зварені між собою. 10 номер. Ход від начала каретки до ножа 60 см. Каретка нерозборна, пластина приварена все. Пружина з клапана трактора МТЗ, ролик ГРМ желізний. Ось дві пластинки, одна і друга з тої сторони варений. Корпус на болту М12. Рейка на болту М20. Трубка тут приварена і вдіта на гайки з тої сторони. Далі рейка при виключенні вдаряється в цей ролик. Потім входить в прижимний ролик. Прижимний ролик Олег мені зробив такий із цього, із фторопласта. Болтом 12. Тут стоїть 2 см арматурина, отака до площадок. І трубка в трубці. Люфта ніякого немає. Проробила, ж кажу, більше тисячі складов, ніяких подшипників, нічого, іноді масло туди підливаю. Так. Дальше. По поводу, що я подшипники хімічив сюди вмісто цього. Робив отакі підшипники. Типа, получається, підшипник, у його серцевина на токарному станку і оболочка. Ось така. Значить, якщо її це виточить і тако зробить, то підшипник із твердішого матеріалу, чим оця виточена оболочка, її розкатує. Потім воно хилитається типу отак. Що ніяким чином її не зробиш. Тільки її сходу, якщо виточить, треба її закаляти. Щоб метал був закалений по такій твердості, як і підшипник. Тоді воно його не розкатує.
По поводу підшипників, які під кареткою. Ось такі використовую весь час підшипники 6301. Тут 12 під болт, а тут 37 зовнішній діаметр. Наскільки хватає, може, якщо смотря які дуже люті, дешеві, то і на складометр, і на 3, і на 5. Оцей десь японський був щось FGB. В общем, виробив не менше 200 складометрів дров. То, в принципі, не бачив сильно такої проблеми, щоб їхати сюди, витачувати отакі, як сказати, накладки на подшипник. Ну і так робить. Особисто в мене все, все влаштовує. Підшипник з тої сторони, болт між підшипником і стінкою, гровер. З тої сторони підшипника закручую гайкою. Ось на М12 тут болт. Оце так все працює. Ніж на саморобному реєчному дровоколі. Ресора з тракторної телеги на металоломі. Вибрав, де рівніша частина. Приварив ресору. Потім дві частини з ресори приварив, щоб так розклинювало. Тут зробив отако. Уварив, щоб не згинало його ззаді. Тут тако нічого не хімічив. Ось так. Працює дровокол класнюче. Хто буде робити для себе, для дома, рекомендую мотора ото стиралки робити. Їх немерено можна купити за дуже дешеві ціни. Ось так включається і працює. Допустимо, синхронний мотор отакий стоїть 5000 гривень. Отакий на 2 кВт. А оцей стоїть десь 500 гривень.